Рідна дитина це одне, а от подарувати сімейне тепло тим, в кого його відібрала доля, є досить рішучим і відповідальним кроком. Адаптувати до нового життя, навчити, виховати, підтримати. Багато обов'язків падають на плечі опікунів, що спроможні на такий величезний крок. Тому сьогодні в моєму дайджесті топ-5 незвичайних історій усиновлення. Усиновлення в нокаут. Ця історія народилася у Пітсбурзі, штаті Пенсильванія. У старій пожарній частині, де двоє хлопців мріяли навчитись відстоювати своє особисте я, народилася нова сім'я. Джек підозрював, що в прийомній сім'ї хлопців стало недобре, адже хлопці перестали відвідувати тренування. Одного разу він прослідкував за ними стежкою додому та побачив весь жах з життя дітей на власні очі. Джош віддавався спорту на всю. Одного разу він сказав мені: я буквально намагаюся проспати життя, але ти можеш допомогти мені. Після побаченого ветеран війни взяв все в свої руки і забрав дітей до себе. Через 2 місяці прийомного життя Джеку вдалося всиновити хлопців. Суддя не стримувала емоцій і закарбувала момент на пам'ять.
Хлопці щасливі, ми б віддали все, аби вони більше не відчували тієї болі знову. Він герой не тільки в очах хлопців, а й всіх.
Додала від себе племінниця Джека, життя якої він врятував колись так само. Хлопці неймовірно щасливі стати частиною сім'ї для того, хто є їх еталоном. Я просто хочу подякувати Джошу за все, що він для нас робить.
Я хочу сказати тобі, ти найкращий батько в світі.
Чому цей хлопчик тріумфально виглядає на фото та до чого тут цифра 832? Майклу Брауну, ще бувши малюком, довелося зупинятися то в одному будинку, то в іншому, але в результаті він підкорив своїм сміхом саме цю сімейку.
Його сміх буквально зачепив наше нутро, ніби заражав нас ним.
Завдяки недовгому часу, своєму внутрішньому коханню та любові Майклу вдалося побороти усі страхи на шляху до побудови нової сім'ї. Це було важко, але поруч з тими, хто дійсно про нього піклується, це все-таки вдалося.
Ми стали його третім і останнім прийомним будинком. Він був трохи заляканий, на це потребувався час.
І вже незабаром сім'я Монтгомері виклала фото у пост, в якому тішилася новому члену родини. І це фото дійсно є тріумфальним для Майкла, адже це був останній 832-й день, як він був самотній. Але тепер він частина нової дівочої сім'ї. Цій родині довелося на початку зіштовхнутися з проблемами рідної дитини, аби зрозуміти, що вони готові до опікунства. Сім'я Холланд одного дня вирішила, що хоче подарувати життя дитині, яка потребується в цьому, як ніхто інший.
Ми збирались всиновити дівчинку.
Вони сказали, дівчат ще немає, але в нас є дехто, хто може стати кращим вибором для вас. Цією щасливицею випадково став хлопець Ітан. Він мав дуже багато вад здоров'я, про які батьки знали, та вже були готові боротися проти них разом з ним.
Це любов з першого погляду. Ми змогли надіслати йому посилку з маленьким старим Мікі, тому що ми хотіли, щоб Ітан вже потихеньку знав наші запахи.
Вже незабаром батько, мати і 12-річна Рейчел забрали Ітана до себе. Перші години він не подавав ніяких знаків сприйняття, але вже ввечері хлопець посміхнувся їм. Минуло 8 місяців, і Ітану вдалося набрати 8 кг маси тіла, навчитися бігати і відточити навики рокстару. А саме головне, тепер він займається своєю улюбленою справою, грає і зростає у колі сім'ї.
Історія цієї парочки змусить вас повірити в диво. Це Нейтан і Наталі вже з двома доньками, хоча планували всиновити лише одну дитину.
Це почалося близько 2 років тому. Наше материнське агентство всиновлення було інше, де нам відмовили двічі.
Але вже за декілька місяців парі вдалося отримати дозвіл на всиновлення із попередженням, що це може бути не одна дитина. На що вони відреагували так: най Всевишній розпорядиться цим. Завдяки Heart to Heart тепер ми їдемо додому з двома, і ми дуже нервуємо, але одночасно дуже вдячні отримати такий подарунок долі. Всиновили дитину ще до народження. Здавалося, звучить нереально, але така історія насправді існує. Марк та Меган вирішили всиновити майбутню дитину школярки Фредді.
Після 6 років, як ми одружилися, дві спроби штучного запліднення були провальні. Нам потребувалося 8 місяців, аби затвердити заяву на всиновлення, і ми почекали ще 2 роки.
Дівчина неодноразово подякувала сімейній клініці за допомогу, адже мріє про гарне майбутнє як своє, так і дитини. На контакт з батьком вона вже ніколи не вийде.
Я думаю, це буде справедливо, якщо батько дитини не вмішуватиметься у ці справи. Він цього не гідний, повірте мені.
Ми були впевнені ще з самої першої зустрічі, що візьмемо її дитину. Дівчина дуже розумна, гарна та особлива.
Просто подивіться на неї, адже я не можу надивитися. Дитинка виглядає дуже гарною і здоровою. Це те, що ми хотіли.
Ось такою цікавинкою завершуються мої топ-5 історій всиновлення. Кожна різна, але по-своєму дотична одна до одної. Головне не забувати залишатися людьми та допомагати кожному в цьому світі не бути наодинці. Па-па!